Всім привіт! Стикнувся з такою проблемою на лопаті снігоприбиральній. Вона стояла дуже довго там, у мене як мінімум років 3, а ще в Європі десь їй років 15 точно цій лопаті. І передубіла резинка, оця, що шкрибок. Типу, вона просто відірвалась там за заподлицо, бо стара гума і потріскала, і відірвалась. І я дивився в інтернеті, і ці гуми просто космос. Ціни на них там і по 100 доларів є, і там по 3 тисячі гривень, там 1,5 метра. Щось ціни зовсім неадекватні. І дешевше я нічого не міг знайти і не міг придумати нічого, щоб туди щось таке покласти. І чисто випадково знайшов людину, вона займається всякими отакими, типу, резиновими полосами. Там от вона є з тканиною всередині, є зі стружкою вони бувають, різної товщини. Я взяв 8 мм, а можна і товстіші взяти. І отут воно чітко все стає. Вже випробував декілька разів. Тримається, не рветься, немає ніяких проблем. І ціна питання там. Фігня взагалі, там гривень 300 коштує. Не така дорога і міцна, і якщо така система, як у мене, що прижимає планку тут, то це взагалі тут 10 хвилин поміняв. Це розхідник на лопаті. І за такі гроші вже декілька разів почистив, його вистачило. То якщо на хорошу зиму буде хватати, то за 300 гривень це навіть супер. Тому кому цікаво, можливо, треба буде, напишете там контакти людини, яка займається цими полосками резиновими.